Всіх вітаю, нарешті у штаті випав сніг, нам завезли купа нового, купа цікавого, але сьогодні ми крутим кейсики новенькі. Кейс Battle Pass двадцять шостого року на двадцять тисяч. Всім приємного перегляду. двадцять коїнів, новий кейс по п'ятсот.
Дай Боже.
Ой боже.
Давай.
Що би від це хотіли?
Щось добре.
Що від це заберемо?
Я хочу гелік.
Це добре.
Плюс.
Е, дивіться.
Бенефактор дев'ятсот.
Є Q G.
дев'ятсотий само собою забираємо, це не забираємо, тому що планую виконувати Б П, а може й заберемо.
Оце.
Урус точно забираємо, Феррарі цю не забираємо, Гелік забираємо, еф дев'яносто три заберу точно. Так само як ікс три заберу і ер ес заберу.
Резка ще пога- непогана.
Єтрона не буду забирати, тому що заберу з Battle Pass його. Все, вроді все. Let's go. п'ятсот коїнів у мене було, п'ятсот має лишитися на баліку.
Ну, я би казав, ці от, всім по геліку вибити.
Да що?
Ну майже, бач.
Ай. Ти що?
А у мене вчора ця
Я надію, маю, що буде як того разу.
Було би добре.
Дай Бог.
О, тоді тобі, та, тобі тоді канала.
Ну.
Буде... Ой-ой-ой. Наче...
Диви, як той, бач, як воно того геліка аж манить.
Я думаю, що сьогодні гелік у нас буде.
То вже могло бути два.
Ну.
Ну так, скільки це? п'ятсот вроді? п'ятсот, nice.
Та, та, п'ятсот, бо мені сьогодні така випала.
Nice.
Угу.
Тут зупиниш, ну.
На червоно вроді нема. Червоно нема дзвіночка.
Ні.
Ні, ні, на червону нема.
А гелік в золотому, да, в золотому.
Так, на, на гелік буде дзвінок.
Так, в золотому.
Ти диви, що робить.
То ламба. <laughs>
<chuckles>
І...
Ну, будь ласка, будь ласка.
Ой, далі він. <laughs>
Та ти що, диви по бокам все.
Прикиньте, тільки вам не випаде, а мені випаде.
Але ну.
Може бути, може бути.
Тобі з одного прокруту.
Угу.
Перше.
Це рандом, я думаю, що може хтось п'ятсот коїнів кинути і витягнути.
Та, звісно, це може бути перший тик і зразу
Ну да.
А от тобі і гелік.
все.
Ну.
Так як я, я чотири місяці підряд е, той, лутав віпку собі без кейсів. В суботу-неділю відіграв,
Ти дивись, четвертий раз. Ну, то інакше, другий раз це.
двісті получив і кейс відкрив, двісті і тисячу получив, віпку купив.
Кейс відкрив.
В
Нормально.
Що ти робиш?
кінці віпки така сама фігня.
Що будеш робити?
Чотири місяці підряд так.
Крутини якийсь інший і вернись знову до цього.
І рожевий, а ну давай.
Ну.
Ого, ого, ого.
Ну ти ти подивись.
Було близько.
Цей би випав, це би було жорстко.
До речі, на екрані не було його сьогодні. Це перший раз він засвітився.
Якщо цей виб'єм, то я навіть Б П не буду виконувати <laughs> вже.
На.
О, перший.
Опа, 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 є, хорош,
Дивись, єсть,
Є.
сюди.
нормально.
Але що це тисяча коїнів тільки.
Але вже плюс.
Ну.
Ну та вже не п'ятдесят.
Ну.
Його сьогодні виставляли за десять лямів.
Ти дивись знову.
А поки що будуть виставляти.
Але якщо.
Поки що будуть виставляти за захмарними цінами, а потім. Бляха, чого не вона?
Поїхав команду.
І...
Ну.
Але е, дивись, факт в тому, якщо такого крутити для той і не продавати в коїни, то можна нормально наварити віртів.
Можна, але все одно невигідно.
Ні, ну.
Краще комусь Б П пригнати або кубури пригнати.
Ні, ну це да.
Але якщо хочеш і полудити, і покрутити, то да.
Вона може плю- прокнути, що випаде щось файне.
Ну,
Диви!
Ну, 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 диви, другий раз вже.
А.
нема дзвіночка, нема дзвіночка.
Забайтило, забайтило.
Давайте трошки турбачем.
А є.
Я люблю турбачем.
Ми ж побачимо перші.
Бах.
Нам.
Ти ж, ти ж, ти ж не встигнеш докрутити, як вже дзвіночок має випасти, да?
Бах.
Бам.
Да, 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 да.
Лиш кнопку нажав дзвінок.
Mm.
Дзень за день. Ну. А.
Ну давай.
Хватає. <laughs> Мені щось не подобається. <laughs> То, то, що ти робиш?
Ну.
Щось взагалі не
Ні, це круто.
Бам.
подобається.
Диви, що.
Ти ця
Добре.
О!
Диви.
мама себе на оці.
Це вже
О.
Сюди.
падало другий раз сьогодні.
Кою.
Та-та, падало.
Да, да.
Ну, червоненьку. Це, це типа спектр.
Оце мені випало сьогодні.
Типа спектр, понял?
Угу.
Мені випало сьогодні, я продав.
Ну давай червоненьку. Хоча би.
Я би казав, може все.
Я би казав, переключ.
Дай давай.
Може хватить.
Диви.
Давай з анімацією, бо що ж не цей.
Ну, гелік маєш, хотів маєш.
Так, я ж казав, там ламба і впадає і гелік, розумієш? Одне й те саме.
Все прокрутило.
М. А що це таке? То Крайслер чи що то є таке?
А це гташні машини, вони не мають, поняв. Ну, типа, нереально.
Ні, ну вони з чогось зроблені, типа.
Назви.
Ну, то ж з геліка зроблено. Зліплено.
Наподобі чогось зроблені, але.
Та, та, та. Ну то вроді, вроді з Крайслера там то було. Похоже чимось.
Похоже, ну.
Ну, ще одна.
О.
О.
Диви, ще раз.
Супер.
То аудюха чи що то є?
тисяча п'ятсот. Ні, це,
Полтори
А це
це Вольво, це
Вольво. А, це
вулка, це, це, це
Вольво.
Вольво.
не падала, це
Вулкан.
Вольво, Вольво.
Це
Вольво,
Вольво випало.
Вольво, та.
та, Вольво.
Перший раз вона випав.
Вольво. І аліоп.
Червону пора.
Давай, стоп, стоп!
Ну!
Ну, та диви, вже третій раз
Диви.
А що ти будеш робити?
так.
Та ви би дзвіночок почули.
Хочу трошки. Хочу трошки поплакати.
Та, та, знаю, що. <laughs>
Не плач, тип.
Киця принесе.
Коли таке бачу.
Ти йо-моє.
Все, що хоче, але не то, що треба.
ікс три, еф дев'яносто три, ер ес три.
Да.
Це випадає, заберу. Але щось поки що нічого не падає.
І.
Ну, дотяни туди.
Крайслер знову. Сюди.
Все пролітає.
А.
Ну. Не хочу дати.
Він хоче, але так дразнить, типа.
Дразниться просто.
Зараз буде. Бугаті маєш.
Що хотів, то маєш.
Та це такими темпами і цей гелік.
Червону хочу. Ну, подиви.
О, Мустанг.
І зараз на останньому прокруті тобі падає машина гелік.
Сюда!
Ти подивися, що робить.
<laughs>
А.
Ні, якщо так подивитися, то ти вже нам всім вибив по геліку.
Ну так, сто п'ятдесят коїнів.
Але по тому білому.
Ну, ти подиви, ну
<laughs>
Зупинись.
що це, блядь.
Ну.
Дивися! Це ж і дві, дві поруч.
Якраз ті, що, ті, що я хотів, ікс три.
Ну, ще й дві от підряд.
Так, кажу, дві реально.
Ну.
Сіка три.
Угу.
Ну ти.
Диви.
Це ужас якийсь.
Нема слів.
Зараз такий дзвіночок.
одинадцять прокрутів лишилось.
О, так як в мене.
Оце теж мені таке щось вчора.
Ну, та що в мене, то ж не ті, що їжджу червоні.
Угу.
Ну, гарно виглядає, до речі.
Угу. Якщо затюнути.
У мене випало та за п'ятдесят.
Chrysler.
Ну, дайте мені ікс три, я би поїхав вже його тюнити зразу.
Сюда.
Геліка, геліка.
Це що, то Мерс?
Диви.
Що то є?
Типу, та, типу
Так.
У мене
Та Мерс.
Марсан.
фактор.
Типа ес ел ар чи, чи ес ес. Коротше. Знову той Пегасі.
Це що таке жовте?
Це Мустанг.
В натурі.
Мустанг. Вона вроде тоже электричка.
Це там більшість, більшість електричок кейс.
Лапіт. Дивиш.
п'ятсот.
О!
Хоча б вернув. Ну дай червону, ну що ж ти так?
Ой-ой-ой, ну вже, ну, вони вже пролетіли, все.
П'ять дзвіночок.
Ну, ну.
Ну.
Сірі.
Диви, два штуки.
Ну тоді було дві, два жовтих, зараз два сіра, що ти хочеш? Ой, бля.
Ні.
Ну, це дивись,
Опять.
Та що ж таке?
і то, то,
Що ж ти, то що з тим кубіком?
до того геліка тягне тебе.
<laughs> Кубік за кубіком.
Зараз буде, зараз, зараз буде, дивіться. Треба тако прокрута і зараз паде.
Опять сір.
То був типа Lexus, походу, якщо не помиляюсь. Що, кубік?
Господи, допоможи.
На.
А, ні.
Ну, почти.
Що це ні одної червоної не буде?
Пародія.
Буду, буду.
То буде дуже дивно.
Ну.
Бусик проїхав, блін, хоча б
А, і далі.
А той, той бусик то Toyota, ні?
бусик випав.
Та, Тойота, той.
Він прикольний, він капець класно їде.
М, та нова, та нова Toyota.
На сім'ю би такий пішов.
А!
О,
О.
<laughs> Це якийсь ужас.
просто воно вже зупинялося на тому червоному.
Це база.
Ой,
Да.
Норма. Ну, е, що ви.
ти три підряд.
Опять стант.
Ну, понятно.
По три прокрути. Диви.
Тут.
Е, знов той Пегасі, то що буде.
Нічого, напевно, цього разу нічого.
Буде, буде, Діма казав, що буде.
Але не гірше.
Тут вже тут прийшло такі три кейса.
А.
<laughs>
<laughs>
Вже давно, забудьте.
Ні, ну ми, на, ми ще надіємося на останній, ми ще на останній надіємося, все добре.
І ясно.
Опять тут ти подивись, як він його дає.
Все, це посліднє.
Да.
Хіба зараз за п'ятсот впаде або якийсь.
Давай, барабанний дріб. Ну.
Стоп, стоп.
Скільки це? сто?
сто п'ятдесят.
Так.
А, сто.
Сумно.
Ні, ну можна.
Так.
Сумно, сумно, аж таке, що ти хоч.
Ти можеш, чуєш, бот?
Е...
М.
Все, понял.
<chuckles>
Та пан, пану бо пропав той за
Вже не можу, да?
Я
сотку.
Да, да, да.
Ну диви.
Ну,
Ну, диви.
І
але маєш бронік. <laughs>
за двісті п'ятдесят.
О, тисяча.
нормально.
Камбек.
Можеш вертатися, треба було вернутися і знову.
Зараз ми тут е, від, відновимося до, до дев'ятнадцяти тисяч, скільки там було.
Ось такий прокрутик, на жаль, нічого не випало. Зустрічаємося в наступному відео за обнову.